Норм чи стрьом версія нутриціолога.
Давай.
Їсти гречку щодня.
Стрьом, тому що вона вам швидко набридне, і ви будете шукати різноманіття в солодощах або інших вуглеводах.
Замінювати один прийом їжі протеїновим коктейлем, щоб схуднути.
Стрьом, тому що ви будете голодною і через півгодини після цього коктейлю вже будете шукати е, щось солоденьке.
Виключати вуглеводи після вісімнадцятої, щоб схуднути. Норм чи стрьом.
Е, Стрьом, тому що, знову ж таки, не доїдаєте складних вуглеводів, будуть прості вуглеводи.
Перекушувати горіхами та сухофруктами між основними прийомами їжі.
А стрьом, тому що так швидко можна набрати вагу. Але якщо у вас є ціль набору ваги, то норм.
Виключати молочні продукти, якщо немає лактозної непереносимості.
Стрьом. Молочні продукти взагалі не потрібно виключати. І відсоток е, тих, хто має лактозну непереносимість, один відсоток в усьому білому світі.
Мати невдалий досвід в схудненні і продовжувати використовувати ті самі методи для зниження ваги.
Стрьом, тому що ви втрачаєте свій час, ви втрачаєте своє здоров'я, ви просто втрачаєте своє життя.